О, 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 зараз. Хто, хто з погреба виходить? Не бий мені фонариком <laughs> в око.
На!
І що хоч?
Баняка свиням набери.
То щось відро маленьке.
Там фати ще товчі треба набрати.
А, ну давай, то став беру. То ти потом зразу.
Да.
Та як ми будемо вдвох три відра таскати? Ой, добрий вечір усім. Питаю, як будемо три відра нести? В тебе дві руці, в мене одна. Понесемо разом три відра. Буду набирати баняк свиням. Вечір такий гарний, Юра.
Що?
Вечір такий гарний, туманний.
Що ти мене на свідання приглашаєш?
Да, давай сходимо з тобою на побачення.
Мене... Мене мама сьогодні не пускає. Казала, щоб я сидів вдома.
<laughs> Не збий мене. Такий вечір, що хочеться запросити Юру на побачення і зовсім не хочеться йти порати. Ну, але таке. Пепа вже їсть, свинка. Пепі занесла, зараз великим свиням дамо. Кури вже помощувалися. То це ж, оце ж, що вмикаюся? тридцяте листопада, по-перше, листопада. Закінчення осені, завтра вже перший день календарної зими.
Так. А зараз світу включать.
Завтра перше грудня. Да, зараз вимкнуть світло незабаром. Тривають у нас стабілізаційні відключення світла. Трішки довшими вони стали, частішими, як були. Ну, нічого, помаленьку, помаленьку якось переживаємо. Колись без світла сидимо, колись стараємося вмикнути, що було. От. Але сьогодні хочу розповісти про те, як ось відключення світла впливає на життя наших цесарок. Не на наше, на життя цесарок. Доволі таки має пряме відношення, як ми тако подивилися. Занесла, помогла йому занести відра, втекла назад у гараж, <laughs> поки світло є. Не сказала ж вам, чому ж таке вечір, що навіть на побачення запросити хочеться. Дуже теплий і дуже туманний, такий густючий туман у нас сів, що вам не передати. Ось так, щоб взяти показати, то напевно, що навіть і не знаю, як його показати, але такий густий, густий туман. І на вулиці тепло. Ну що, підемо до хлівів. О, робота йде, контора пише.
Бери їх і сама три.
<laughs> Натирай, натирай.
Е, спина болить.
А я зараз пальця втру, ти ж мене знаєш.
В тебе їх десять штук, це розкіш для тебе.
<coughs> То що, вже хватить чи буде ще?
Спина болить.
Є, я свої той привіз, мене дома теж так.
Ай, як умощені бентамочки. Бентамочки вже, можна сказати, помостилися спати. У мене Юра дещо придумав з бентамочками. Одним словом, каже своєму брату Петці, дамо півника і три курочки. То кажеш, може ж Петька їх і не хоче, на що вони йому? <laughs> Ну, він нібито не такий любитель, як ми. Він каже, хоче, не хоче, хай тримає. То раптом нас що знову станеться, так як от, наприклад, що був рік, як- який вивели, то каже, раптом що станеться, вісім який старенький. То каже, будемо знати, що є в Петьки. Ну, так і зробимо, вділимо. Курочка гарненька.
Є свиня, правда?
Да, о, великим свинтусом дає вже це Юра натирає буряк разом до баняка і ще товч наверх насипав. А що, ну бачимо, що коник у нас стільки буряків не з'їсть. І навіть якщо ще й курам терти, все одно стільки не з'їдять. Юра на той рік менше сів. Чи більше?
Ну, як тобі сказати, ну, сотих з п'ятдесят.
<laughs> Сотих з п'ятдесят. Ого, все. На той рік мені буде. Ой, так, все, оце тако одна одну гонять, оце так їдять, але вже сьогодні їдять обидві гарно. Ну вже і вчора їли, що?
То чуєш? То може цю на шашлики пустити?
Ні-ні-ні-ні.
Що?
А може?
Дивись, яка вона.
Ну вже.
Ну, хай покаже, покажи, яка спина.
Спина, що ти хочеш?
Диви.
Спиняка. Свиняка, одним словом, а?
Чуєш? А ну, а, а може цю? А ну ну.
Ні-ні.
<laughs>
О, ну і про те, як на цесарок впливають відключення світла. Видно, що вони там сидять.
Які відключення світла? Ти не спирай вже на світло.
Да.
Тепло.
Вони. Ні-ні-ні-ні-ні, вони вчора теж було не холодно. Зараз я все розкажу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ять, десять, десять, дев'ять чи десять?
Десять. Ні, десять, мабуть. Та їх на всіх стільки немає. Десять їх там нібито сидить. Юра, десять тобі кажу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, одним словом, да, якийсь десяток добрий сидить.
Шість.
Ну, одним словом, так, перерахували. Сидить одинадцять, каже Юра, таке одинадцять сидить там. Чого вони там сьогодні сидять? Тому що сьогодні перевіряв <laughs> Юра, щось таке перевіряв, чи буде світло без світла знову світити. От щось там підключав і вимкнув е, у хліві світло.
На вулиці темніло, у хліві не світилося, кури молоді цесарки позаходили у хлів, а ті десяток полетіли на горіх. Уже до нього сваруся, що ви не чуєте, як я сварилася. Тому що сварилася вже цілий вечір. Нащо ти виключив і не включив світла? Він мені каже, то вчора ж теж не було світла. Ні, почекай, ну я добре пам'ятаю. Вчора просто світло вимикали трішки раніше, ніж мають вимкнути сьогодні. Це по-перше. По-друге, до того, як його вимкнули, воно тут світилося. І тут їм під хлівом їсти, вода, вони собі тут їли. От, і позаходили усі в хлів. Вчора жодної цесарки на вулиці не ночувало. Оце таке, оце з відключенням світла і з усім. Але ще одне. Ми, як вчора прийшли, оце хліви ж закривали, як ми їх тут усіх гледіли, ми хлів взагалі не впізнали. Ми тут зробили мерву всьому. Я зараз розкажу трішки ще і покажу. Хоч сьогодні вони, я думала вам це відзняти сьогодні. Чого я, чого я на Юру сваруся? Тому що я трішки серджуся, якщо чесно. Тому що я думала так, якщо вони сьогодні зроблять такий самий фокус і зайдуть в хлів, я взаді з телефоном припрусь і бігом буду <laughs> їх тут всіх знімати. Я виходжу, вони на горіхові. Думаю, все, все пропало. Ну, але добре, я, значить, в кількох словах так скажу. Значить, дивіться, де вмостилися кілька бійцівських курочок. Вони ніколи в житті тут не сідали, вони знають своє місце, воно на вишках. Але вчора, коли всі цесарки зайшли в хлів, вони окупували вишки. Ось тут, де зараз качки сидять, кури, кохи. Тут не було нічого. Тут були одні цесарки, вони порозгонили вся і всіх. Качки там знизу всі були, і то всі, такий був шухер. Позабігали всі туди, навіть, навіть отут не було жодної качки на скаті. Вони були усі там. Коха, бідна, присідала тут під коритом, тако ось тут під коритом. Навіть ось цей, де це він сьогодні? Де цей хазяїн? Рембо, де ти? Де ти є, Рембо? А, є!
Буде тобі Рембо і до Рембо.
Чи ж є? Диви, де сьогодні Рембо сидить. Хазяїн сьогодні на вишках.
А хто свиням підстеляв?
Підстеляй, підстеляй. Я зараз скажу, що ти свиням сьогодні підстелив. Юра сьогодні свиням підстеляє. Так, е, значить, Рембо. Сьогодні він ось там сидить, там, де й має бути, де його місце, там, де він господар. Крім нього ще цесарки молоді, кругом нього кури, ще навіть коха біля нього сидить. От, молоді півники кохи тут теж ходять. Вчора той бідолаха Рембо, господар так, на, так названий, от двору цього пташинього сидів ось тут, а його цесарки вигнали.
Він отут, де ще ця одна курка, він отут сидів. От на цій перетинці до нього ще притулилося кілька молодих цесаренят, оцих, що менших. А потім ще його, поки ми ще тут хлів закрили, то вони його ще потім бити почали. Він, бідний, сидить, а вони по ньому ще скачуть. Ми так насміялися, і, і ось так ще треба було, щоб якраз в той момент, ну, на, в нас не було ні в мене телефона, ні в Юри не було телефону. Я не знаю, що то було таке. От, ну, все, закрили хлів, кажу, завтра, якщо ця історія буде, то я завтра все обов'язково покажу. Ну, але бачите, сьогодні зовсім все та навпаки. Вони сьогодні, цес-, о, цесарки з хліва, то все на свої місця. Оце так, да. Цесарки з хліва, все на свої місця. А коли цесарки залітає банда в хлів, ото бойові, ото бойові, порозганяли всіх, дали всім джосу, і на тому все. А самі, а самі повсідалися отак, вольна воля, дев'ятеро чи десятеро, і оце там ходили. Це ти коневі?
Ні, Рембо вітво.
<laughs> Ні, да, неси, Архипчику. Так. Єдиного, кого з хліва цесарки вчора не вигнали, то це Архип. Свого місця не нагнали. Архипчик. Цесарки тобі вчора тут нічого не зробили, ті, що в хлів заходили, ні? Ну, напевно, що ні. Напевно, що ти єдиний, кого вони не почіпали, правильно? А то вони всіх розсадили, всі місця показали, ось так. Одним словом, друзі, ніколи не думала, що цесарки такі войовничі птиці. Точніше, такі м, егоїстичні птиці, чи ще як сказати, я навіть і не знаю, такі власні якісь птиці. Ніколи не думала, скільки їх тримаємо, такого ще не бачили. Ну, можливо, тому що в нас їх в такій кількості ще не було. Це на...
Тому що вони твого характеру ще.
<laughs> Чули чи ні? А тому що вони ще всі в мене. Он що, у чому секрет.
А, чи є? Оце я точно знаю.
Ти знаєш, що самочка.
А в неї кульчики маленькі.
А, по кульчиках, да-да, це ми так определяємо їх в дорослому віці по цих покульчиках.
Да. Казав Льоня, що качок немедленно вирубав.
Що? Да?
Да, бо вони його об'їдають.
<laughs> Хай простить, він же ж родич.
З'їв. То я знаю, то він сказав, я їх порубаю. Кажу до нього, одне-двоє червоних можеш зарубати.
<laughs> То то ж не наші.
<laughs> Та я ж знаю, що не надо. Сусідські.
Ну, все. Ходять по сусідах, роблять збитки. От, ці качки. Ну, таке, сьогодні не про качок і не про Льоню. Е, по, позабираємо ще, оставимо тільки три качури і, напевно, що п'ять Качок і шосту вдовушку. Це їх разом стільки останеться, дев'ятеро. О, оце, напевно, що так ось лишимо, а решту всі заберемо. Цесарки теж не знаю, що робити. Будемо десь, напре-, на, напевно, що викидати знову на продаж, тому що коли вони усі вкупу збиваються, то їх таки ще є. От. <laughs> Та ще коли вони ще раз так в хлів зайдуть, то, <laughs> то ще всі качки і кури по сусідах ночувати будуть. Ой, не знаю. Одним словом, ось таке у нас вечірнє відео. Якщо воно вам сподобалося, ви обов'язково напишіть. Напишіть, що ви думаєте про цесарок. Колись, <laughs> колись сказав у мене Юра, як йому один його друг сказав, спочатку він нас їх взяв, поміняв їх на борони, а потім не знаю, де він їх подів, і сказав Юрі, хай вони виздихають в мене, в тебе і всі, в кого вони є. Ну, не знаю, ми тримаємо роки, нам вони подобаються. Тому хто що думає про цих цесарок, пишіть нам. А наразі ось у нас така ситуація. Одним словом, є світло, прибігли в хлів, не було світла, вилетіли на горіх. І знову на горіхові. Все. Поки я поговорила, Юра вже подавав і навіть і попідстеляв, тому гарного вечора і гарного першого дня зими.